Доброго дня та Божих вам благословінь. Хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на тему ізотопу С14, від кількості якого залежить обчислення віку того чи іншого предмету. Но ми з вами повинні розуміти, що сучасна наука довела, що магнітне поле Землі, воно послаблюється. І чим вище магнітне поле Землі, тим менше кількість цього ізотопу є в тому чи іншому продукті. Але також, якщо ми беремо, наприклад, сучасний світ, да, то на території, де були ядерні вибухи або ядерні заводи, які переробляють ядерну енергетику, чи інше ядерне забруднення, то там ізотопу більше, ніж повинно було бути в цей час в цьому місці. І нам потрібно дійсно дивитися на все ширше, не фокусуватися на чомусь одному, але дивитися на усе. І ми бачимо, що дуже багато прикладів того, що нашій Землі не більше 6 тисяч років. Це ж саме магнітне поле, наше сонце, яке вигорає, і якщо ми будемо вертатися назад у часі, то ми побачимо, що ні про які мільйони або навіть мільярди років і мова йти не може, тому що воно було би більше в рази та торкалося би поверхні Землі. І дуже багато інших предметів та інших дійсно доказів, які є. І якщо вам цікаво дійсно дізнатися про такі докази, то підписуйтесь на канал наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. Телеграм-канал так і називається Салтаненко. Нехай Господь береже вас в тому місці, де ви знаходитесь, та Божих вам благословінь.